Доброго часу. Хто на каналі перший раз і не знає направлення цього каналу. Як поставити защиту собі та своїй сім'ї. Як позбавитися родового прокляття. Порч родових проклятів. Позбавитися самому в домашніх условиях. Це саме найголовніше. А також порч адових заклинань, кладбищенських, церковних і кровних. А також нагадую за е, допомогу добровольчому батальйону госпітальєру. У кого є бажання допомогти цим людям, будь ласка, ссылка, посилання вгорі. Пройдете по ссылочці, там їхні реквізити. Я знаю, що вони будуть вдячні вам за допомогу. Дякую вам за подарок. І також нагадую за благодійні концерти заслуженого артиста України Петра Чорного та народного артиста Павла Зіброва. Якщо проходять їхні концерти в ваших містах, містечках, будь ласка, приходьте, ви получите задоволення, а допомога надходить на реабілітацію пораненим нашим козакам. І також е, напоминаю, пишіть, будь ласка, за воїнів З С У завжди.